Спочатку яхти спускають на воду, потім беруться прибирати палуби.
Чтобы она была красивая, как девочки.
Це щоб вона була красива, як і інші дівчата.
Вітрильному спорту присвятив 40 років, розповідає Сергій Ігнатенко. Каже, цього дня спортсмени клубу чекали з нетерпінням.
Так как в этом году холодно было, сходили один раз в Адамовку, соревнований не было, то все соскучились по парусу.
Цьогоріч було холодно, ми лише раз пішли на Адамівку, змагань не було, тому вже всі скучили по вітрилах.
Потому что сегодня будет хорошо.
За шкіпера, тобто капітана, сьогодні дружина, каже яхтсмен Олександр Продайвода.
Це людина, на яку я завжди можу опиратися. Вона мені допомагає.
Похмура погода не стане на заваді, додає Олександр. Для справжніх спортсменів це спосіб продемонструвати свою майстерність.
Коли закінчується вітер, починається вітрильний спорт. Чому? Тому що тут потрібно вже думати. Думати, як поставити, знайти цей вітер і дойти до фінішу першим.
Навчитися підкорювати водну стихію нелегко, але це того вартує, говорить яхтсмен Артур Нікітенко.
Щоб було почуття води, вітру, складових, які надає ще річка, це течія. Вона може змінювати напрямок ходу яхти. Тому постійно ці всі речі треба мати на увазі.
Маршрут змагань від яхт-клубу і до річкового порту, розповідає голова Вітрильної федерації області Микола Мейта. Переможців буде кілька.
Зібрані яхти різні по величині. І вони сформовані у 8 груп, приблизно однакових, щоб шанси були у всіх приблизно рівні. Переможці будуть в різних класах. Ну, як завжди, медалі, як завжди, почесні грамоти.
Одна за одною яхти виходять на старт. Попереду в екіпажів три короткі гонки, каже Олександр Продайвода, та кілька годин посеред Дніпра.
Коротка дистанція дуже цікава. Дуже цікава, тому що дуже багато буде поворотів і дуже багато буде цікавих моментів. Бо це короткі, коли короткі, дуже багато яхт скуплюються на одному місці і починається така от боротьба.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.